День рятівника України відзначили мініфутбольним турніром. Чотири команди, серед яких були працівники силових структур, виявили переможця протягом шести проведених поєдинків. Відкриття турніру відбулося під гімн України. Потім головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Кременчуцького райуправління Євген Андрієв, який є ініціатором заходу, побажав усім учасникам гарної гри.
Сьогодні з нагоди Дня рятівника організували з колегами турнір. В турнірі з міні-футболу приймає участь чотири команди. Це сімнадцята державна пожежно-рятувальна частина міста Горішні Плавні, відділення поліції номер два Кременчуцького районного поліції Національної поліції України, добровільне формування територіальної громади номер один і команда місцевого військкомату. Загалом любителі зібрались, професіоналів тут немає. Ми з командою, ну, буває, збираємось у вільний від служби час і є такий час, що тренуємося.
Матч відкриття між командами добровольчого формування територіальної громади та Кременчуцького підрозділу поліції пройшов у напруженій боротьбі. Перший гол турніру виявився на рахунку команди добровольчого формування територіальної громади. Олександр Павлік відпасував на Кирила Лазаренка, і м'яч опинився у сітці воріт.
Коли я жив в Горішніх Плавнях, це в дитинстві, я грав, понятно, в футбольна команда «Гірник», «Горняк». А на сьогоднішній день, на сьогоднішній день я дванадцять років вже є голкіпером команди українського шоу-бізнесу і ФК «Маестро». І в нас дуже міцна команда, дуже багато артистів, практично всіх артистів, які ви знаєте, українських наших, вони всі грають в цій команді. Тому е, трошечки підтримуємо форму, ну і плюс завдяки, там, напевно, що мотокросу, тому що все життя я займаюся мотокросом. Тому слава Україні!
Потім команди обмінялися небезпечними моментами. Як в одному, так і в іншому випадках м'яч потрапляв у стійку воріт. Ось так атакувала поліція. А тут вже команда Д Ф Т Г перевірила на міцність ворота суперника. Учасники демонстрували гідний рівень гри. Після такого голу було зрозуміло, що у цих поєдинках буде на що подивитися. Забитих м'ячів сейвів воротарів на турнірі було чимало. Тож ось так відігравала один гол команда поліції. А тут правоохоронці заробили пенальті, який вдало реалізував лідер команди Олександр Акіменко.
Дуже вдячний організаторам даного заходу. Перш за все, що здоровий спосіб життя – це дуже гарно. І, так сказати, це об'єднає наші всі силові структури, щоб вони були більш дружними і більш сплоченими. Разом до перемоги, віримо в З С У, все буде добре, все буде Україна.
Часто доводиться грати у футбол?
Ні, на жаль, ні. Робота багато часу займає і рік назад останній раз грали. Але задоволення отримав дуже багато, маса задоволення, все дуже добре, все хорошо.
Вже у наступній грі ініціатор турніру, лідер команди сімнадцятої пожежно-рятувальної частини Євген Андрієв виконав функцію голкіпера. Він грав у воротарській формі одного із грандів світового футболу мадридського Реалу.
Це мої симпатії до клубу, і мені подарували на день народження цю форму з, з моїм прізвищем.
Футболка одного з грандів світового футболу надихала Євгена Андрієва на надійну гру у воротах, вразити які суперникам було непросто. Коли того вимагала ситуація, лідер команди сімнадцятої пожежно-рятувальної частини Євген Андрієв виходив у поле і результативними ударами вражав ворота суперника. Доля першого місця вирішилася у останньому матчі турніру. Перед цим поєдинком про своїх партнерів по команді розповів командир відділення пожежно-рятувальної частини Сергій Кійло.
У нас більшинство якби займається більш, мабуть, може, другими якимись видами спорту, я б так би сказав би. Ну, але є люди, які більш, ну, більш люблять може, цей вид спорту, бігають, цікавляться. У нас всі любителі, у нас немає професіональних, немає таких, що грали там уже якісь команди. Тобто всі любителі по футболу. Зараз будемо грати, вдалося нам виграти дві ігри, і зараз будемо грати за перше, друге місто із теробороною нашого міста.
Ну, ваша позиція на полі яка була? Ви воротарем були і польовим гравцем?
Ні, я граю в защиті. Я як в настольному тенісі граю в защиті, так і граю в футболі в защиті.
У вирішальному поєдинку турніру результативнішими виявилися гравці добровольчого формування територіальної громади міста Горішні Плавні. Кращим бомбардиром у своїй команді став Кирило Лазаренко, який виборює світові титули у складі збірної України з веслування на човнах класу «Дракон».
Ми кожен четвер граємо з хлопцями по веслуванню на базі яхт-клубу. Ну, це як любительський вид спорту, такий, щоб це перша моя така професійна гра. Ну, в таку, на такому паркеті це взагалі круто, такі емоції великі. І ще сьогодні, ну, повезло, мабуть, забити там найбільшу, мабуть, кількість, але зараз ще не об'явили. Так що дякую всім за, за, це, за таке участя.
та за спорт.
На церемонії нагородження були оголошені результати, а переможцю та призерам вручені трофеї. Четверте місце у команди військкомату, а ось бронзовим призером стала команда міського відділу поліції номер два. Другими на турнірі стали представники сімнадцятої пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні. Вони отримали срібні медалі та кубок. Без поразок цього дня відіграла команда добровольчого формування територіальної громади міста Горішні Плавні.
Хотів би подякувати рятувальникам за організацію турніру, за його проведення. День рятувальника – це дуже важливе свято, особливо для них зараз нелегкі часи. Вони постійно на варті, їм треба швидко реагувати на ті події, які здійснюються, особливо в гарячих точках. Ну а ми нашим добровольчим формуванням перший раз зібралися. Хлопці всі молодці, підтримали команду, підтримали учасників і виграли цей турнір.
Переможці отримали кубок за перше місце і золоті нагороди. Організатор турніру, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Кременчуцького райуправління Євген Андрієв поділився враженнями від змагання.
Враження найкраще. Дякую е, командам, гравцям за те, що знайшли час, вихідний день е, прийшли і прийняли участь у сьогоднішньому чемпіонаті, який ми організували.
Ну і ви особисто грали на воротах у полі, де вам де комфортніше вам?
Ну, комфортніше мені і в полі, і на воротах. Просто така тактика, що я починав на воротах, так як воротар у нас один. Але коли вже рахунок був такий, що приходилось мені виходити в поле, ну, перемогу здобули інші.
Голи, сейви та пенальті. Таким запам'ятається цьогорічний День рятівника у Горішніх Плавнях. Він об'єднав людей важливих професій у воєнний час, які після мініфутболу боронять головний фронт, безпеку держави та цілісність України.